Сказати, що ми так само долучились до цієї волонтерської роботи. Почали ми її з початку Майдану і не закінчили сьогодні. Е, особливо, що хочу сказати, це те, що е, подякувати е, усім нашим друзям, знайомим, всім буковинцям за те, що вони роблять. Тому що, напевно, те, що ми зробили, часточку, яку ми зробили в волонтерській роботі, ми би не змогли зробити без людей. Тому е, хочу подякувати всім, хто долучався. Хочу попросити всіх, щоб не опускали рук, тому що відчувається, ті, хто займається волонтерством, відчувається, що люди дещо зневірились. Але запевняю вас, що всі разом ми переможемо. Проінформувати хочу про те, що е, особливо ми ніде про це не говорили, але завжди займалися цією роботою. Практично мінімум один раз в місяць ми були у зоні АТО, ми були майже у всіх наших хлопців на Донеччині, у всіх наших хлопців на Луганщині. Довозили хлопцям абсолютно все, що їм потрібно. Інформували про те, коли ми виїжджаємо, і до нас долучалися практично всі волонтерські організації з якоюсь допомогою Чернівців. Ще раз всім велике спасибі. Денис.
Так, я дуже коротко, хотілося б з вашою допомогою звернутися до керівництва митниці. Вони щотижня.